Створити для дітей справжню казку, подарувати незабутні емоції та дозволити їм відчути себе справжніми зірками. Команда модного видання «Версаль» організувала справжнє талант-шоу «Маленькі зірки». Метою проведення заходу є підтримка творчих та активних дітей Прикарпаття, а також сприяння організації правильного дозвілля молоді, каже Оксана Ціпліцька.
Це відбувається вже третій талант-шоу, яке ми проводимо. Раніше були міні-міс тільки для дівчаток. Цього разу ми розширилися, взяли хлопчиків. Власне, тому що нас батьки просили це зробити. Що ви тільки для дівчаток робите, робіть для хлопчиків. І в нас найрізноманітніші діти, мабуть, від 4 років до 12, 16 хлопчиків, 16 дівчаток.
Окрім традиційного партнера, який підтримує свято туристичного комплексу «Буковель», талант-шоу підтримують інші. Мар'яна Лотоцька каже, для їхнього готельно-ресторанного комплексу дуже важливо підтримувати такі заходи, адже діти – то наше майбутнє.
Нам надзвичайно приємно було підтримати саме це шоу, тому що дітки – це наше майбутнє, майбутнє, яке гордість для нас.
Для глядачів феєричної весняної події чекало чимало яскравих виступів, професійні дефіле від маленьких зірок, танцювальні номери та вражаючі перевтілення. Самі ж учасники перед виступами помітно хвилюються, але зізнаються, їх вабить дружня атмосфера та яскраве шоу, яке для них організували.
Тут дуже приємні люди, з ними приємно спілкуватися.
Багато діток і ми тут виступаємо, показуємо свої професії.
Я хочу бути акторкою, оскільки я буду працювати на сцені з колективом, і це мені дуже подобається.
Усім учасникам талант-шоу «Маленькі зірки» було вручено цінні подарунки, які неабияк припали до душі малечі.